Вас незаконно затримали поліцейські, можливо, стосовно вас здійснили неправомірні дії, а ще гірше – застосували фізичне насилля при затриманні. Завдяки системі CUSTODY RECORDS, яка вже працює в декількох містах країни, ваші права захищені. Навчатимуть користуватися нею і в Житомирській академії поліції.
Система Custody, вона по суті фіксує та забезпечує безпеку як любому громадянину, який знаходиться на території підрозділу поліції, так і самому поліцейському.
Цей проєкт передбачає зміни інфраструктури самого підрозділу. Відтепер ізолятор тимчасового тримання повинен поділятися на декілька зон: кімната слідчих дій, прийому громадян, кімната конфіденційного побачення з адвокатом. А головне, всі дії поліцейських та затриманого фіксуються на камеру. Житомирська академія поліції стала першим навчально-практичним центром, де створили умовний ізолятор. І відтепер тут навчатимуть поліцейських новій системі.
В Житомирській академії поліції ми маємо таку навчальну базу, і тут для мене дуже важливо, бо оскільки які б ми системи не створювали, які б ми реформи не проводили, потрібно цьому навчати. Бо саме головне – це знання і розуміння цього проекту самими поліцейськими.
Завдяки цій системі зменшилась кількість неправдивих обвинувачень щодо неправомірного поводження із затриманими.
На сьогоднішній день ми маємо такі приміщення для роботи із затриманими особами та для роботи з будь-якими громадянинами, таке безпекове середовище в двадцяти дев'яти, двадцяти дев'яти райвідділах поліції нашої держави. До кінця року ми плануємо ще впровадити в чотирьох і думаємо, що тридцять три ми закриємо цей рік, буде підрозділ поліції, в тому числі і Житомирщини.
сорок діючих поліцейських Житомирщини вже ознайомились з програмою по підвищенню стандартів захисту затриманих та захисту працівників поліції. До кінця року в академії планують провести даний курс ще для понад двохсот поліцейських.
Ми готувалися до цього. Викладачі пройшли вже курс підвищення кваліфікації з використанням тих рекомендацій, які нам надали управління з дотримання прав людини.
Під час семінару було представлено реальне відео затримання з одного із відділень поліції. Присутні проаналізували поведінку як поліцейських, так і затриманого. В новій системі правоохоронці бачать переваги для двох сторін.
Система CUSTODY RECORDS, яку ми сьогодні вивчали, так, ознайомлюємося, вона також буде дисциплінувати поліцейських, щоб поліцейські були в першу чергу виконували, надавали професійно свої послуги, поліцейські послуги, і дещо контролювало поведінку громадян. Тобто захищені дві сторони будуть захищені в даному випадку.
Основне та головне завдання поліцейського – це захист прав та свобод громадян. Але історія пам'ятає випадки, які доводили і протилежне. Тому головна мета системи – це прозорість дій як поліцейських, так і затриманих осіб.
Це зручно всім, тому що воно, по суті, фіксує всі дії і дає можливість, фіксуючи, доказувати одну чи іншу сторону, спростовувати або доказувати все, що відбувалося в підрозділі поліції. На сьогоднішній день це велика актуальність, особливо після подій, які відбулися в Кагарлику.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.